Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні, як завжди, Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Та наші позитивні новини. Між ООН та Ізраїлем спалахнув гучний скандал. Вимагають відставки Гутереша. Нарешті ми не самі.
Воу, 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 можна мені теж долучитися до цього скандалу?
Звичайно, всі.
Я теж вимагаю відставки Гутереша. Я хочу і його, і все ООН. Прийміть пакетне рішення. Ну, ми наближаємося до вирішення цієї ситуації.
А я не знаю, як можна вимагати відставки людини, яка не працює.
<laughs>
<laughs> Це як звільнить лежачого поліцейського. Все.
Не смій, лежачий поліцейський працює.
Причому
Ну, до речі, добре, згоден.
і щоб звільнити лежачого поліцейського, треба більше роботи, тому що треба відколупувати його від...
В нього є позиція. Ну, да. <laughs> Гутереш просто отак сидить на кріслі, штовхаєш і просто так виїжджає, знаєш. Ой, а воно не катається. Ладно, вибачте, могла бути трагедія на Радіо Промінь. Не сталося. Так, деталі. Антоніу Гутереш оскандалився своєю заявою про Хамас. Він заявив, що їхні напади відбувалися не у вакуумі, бо начебто палестинський народ уже 56 років перебуває в умовах задушливої окупації. Ну, дійсно, напади відбувались не у вакуумі. У вакуумі відбувалася робота ООН, яка ніби мала в чимось наповнити цей вакуум подій. Правда, Гутереш?
Так якби, ну, вийти з бункера, <laughs> залишити свою кімнатку з м'якими стінами.
Ну да, та. 56 років, нагадую, та.
<laughs>
Мене вже давно не дивує те, що представники ООН стали героями сенсацій рівня журналу «Хіт-парад». Типу, <laughs> ну я просто вже чекаю якогось часу, коли буде, типу, скандально відомий Антоніо Гутереш грубо нахамив офіціанту в азіатському ресторані. Читайте в нашому дайджесті зашкварів зірок з міжнародних організацій. От.
Я хочу нового рівню, хочу, щоб ставки почали рости, і от уже Гутереш голиться на лисо в прямому ефірі, бо <laughs> його зрадив відділ кадрів ООН і, ну, що казати, ну, раціональне мислення.
Було б гарно.
Вам не здається, що просто в Гутереша спрацював якийсь, знаєте, біологічний будильник, і він такий: оу, 56 років, щось відбувається, <laughs> час відреагувати ООН на це.
Але я чудово розумію, чому він от саме отак реагує, каже такі заяви. Тому що це ж найкращий варіант не працювати. Бо ти кажеш, що як є якийсь конфлікт у світі, і там щось відбувається, такий, ну обидві сторони. Ну, що робити ООН, якщо і ці трошки винні, і ці. Ми ж не можемо зайняти якусь сторону. Ну, тому хай якось розберуться між собою, а ми будемо далі просто... День кита сьогодні.
Це дуже зручно. Так, Гілад Ердан, постійний представник Ізраїлю в ООН, заявив, що він шокований заявою Гутереша. Він зауважив, що людина з такою позицією не може обіймати посаду генерального секретаря організації. Ну так. Ну так, якби. <laughs> Я не представник Ізраїлю в ООН, але якби розумію, до чого.
Ну, заява Гутереша когось шокувала. Ви розумієте, який це прогрес для ООН? Бо зазвичай заяви в ООН, вони як зручна білизна. Ти їх не помічаєш, ти їх не помічаєш, не звертаєш на них увагу. Там просто знов щось буде мирний мир. Ну, щоб закончилась війна, треба більш не стріляти з пістолети. Ну, і ти просто, ну, такий, ну, воно собі цей кисель пливе, ну, і ти не
А тут шок, да-да.
Ну, я вважаю, що клуб любителів Наруто зробив більше для миру в світі, ніж ООН.
помічаєш. <laughs>
Але ти уяви, наскільки Гутереш талановитий, що він зумів відсутністю вообще якоїсь позиції шокувати людей. Ну, типу, це роки роботи. Ти вообще не займаєш позицію, люди такі, ого, ого, він настільки нейтральний, боже, я в шоці.
Ну і тут я не згоден з паном Гіладом, бо що значить не може займати? Що такий чувак не може займати?
Обіймати позицію.
Якраз, як ми бачимо з реальності, може!
<laughs>
І, скоріш за все, буде.
І дуже довго займає, та.
Ну, я просто думаю, що пан Гілад не сприймає того факта, що Гутереш, він ніби, знаєте, він, типу, мислить як кіт, умовно кажучи. Типу, йому треба щось зайняти, і головне тут саме, ну, процес фізичного займання. Ну, як кіт, він зайняв всю коробку, так і Гутереш, зайняв все ООН. Де він? Ну, я впевнена, що це гросмейстер пройобування по ООН. Ну, і вони сидять там, і ці такі, а де Гутереш? Де Гутереш? Чого його знов нема? О, він на зустрічі, по зустрічі, по зустрічі. Всі такі, о, ну і правильно, ну, типу, це голова, ну, може, його взагалі не існує. Ну, ви взагалі впевнені, що він є? Ну.
Я, до речі, думаю, що Гутереш і Папа Римський – це просто одна людина, яка перевдягається кожен раз в біле і така, ну тут не ясно, якщо чесно, хто. Якби всі хороші і...
От якби, да, якби от, ну, мир і тоді, от якби, ну, робить добре добро.
А, точно, ООН – це релігія. Точно, ООН – це релігія. ООН – це церква просто, да.
Треба просто вірити. Це просто треба вірити, да.
Це просто церква, реально. Тю.
Блін, такі ми дурачки, ми все весь цей час щось вимагали від них.
Да. Просто Гутереш хоче, щоб його оточували діти, які співають в хорі. І це все, ну, це все, що він може вплинути.
<laughs> Причому взагалі байдуже, що він каже.
Да.
Ну, а і якщо, ну, можливо, йому і варто взяти певні якісь релігійні інструменти.
От вам доказ, да. Да, диви.
Певні релігійні інструменти. Наприклад, нерозбірливо бубніть, і ніхто не докопається до твоєї заяви, бо <laughs> ніхто нічого не зрозумів.
Доказ того, що ООН – це просто маленька церква. От просто замініть заяву Гутереша на будь-яку хорову пісню.
І вплив на геополітичну ситуацію в світі буде такий самий. <laughs> Заява Гутереша є просто пісня про Святого Андрія. <laughs> Це ж одне. Так, дивіться. Згодом стало відомо, що Ізраїль відмовлятиме видачі віз представникам ООН. Україні наголосили, що організації саме час надати урок. Дякую. Згодом Гутереш спробував виправдатися, він назвав напади Хамас жахливими. Вау. І наголосив, що скарги палестинського народу не можуть виправдати його дій. Отак.
Ну, і ця реакція Ізраїлю цілком зрозуміла, бо надавати візи представникам ООН навіщо? Бо це представники чого? ООН. А що таке ООН? Це фантик від Барбариски. Це мотузочок від йо-йо. Кришечка від Кока-Коли. Ну, нащо їй
Наче віза
Да,
давати візу?
кришечці.
це відірваний ярличок від пакетика з-під чаю. Це пожмакана рекламка, установка Віндовса на дому. Це так корисно, як російська версія сайту на будь-якому сайті.
ООН це...
От КПД ООН.
ООН – це оці колючки від кришечки на мінералці, оці от, оце.
Ні, ООН це оця кишенька, оця маленька, в великій кишеньці в джинсах, оця маленька така. А що туди покласти? Заяву ООН. <laughs> Вона якраз не займає нічого, тому влізе. Дуже сильно. Ну ні, у вас перелік доповнений, нема що додати. Все дуже чітко.
Просто, ну, ні, да, просто оцей пакетик.
Ми можемо зараз просто мовчати, і це буде, ну, як 20 років роботи ООН, в принципі. І навіть краще, бо коли мовчиш, хоча б тебе не позбавляють віз. <laughs> Правда, Гутереш.
Яке паскудство?
Фу.
Їм мали надавати візи просто того, що вони з ООН.
Вони ООН? Ну та. Та.
Зрештою, якщо подумати, а от сам Антоніо Гутереш, він нам потрібен от щоб що? Щоб що? Щоб казати, ну, щоб він приходив, казав, що злочини Хамас – це жахливо, щоб казати такі банальності, які люди соромляться навіть на курілці констатувати. Ну, злочини Хамас – це жахливо. <laughs> Ні, дякую. Дякую, я краще послухаю, що снилося моєму колезі і що це значить в сонніку.
Да, ти просто стоїш, ти стоїш на вулиці, підходить людина, тобі каже, Хамас це погано. І ти такий, є лікар тут, ну, людина просто, <laughs> здається, ну, щось на якомусь приколі. Ходить, каже, яблука зелені. Так, ще пізніше Гутереш наголосив, що його заяви начебто спотворили. Ще пізніше. Тобто, ну, Гутереш <laughs> мав сказати за один раз і одразу, а він дуже банальну просто думку, очевидно, розтягнув на три заяви, які в нього еволюціонували з часом. Ну, це просто геній організації робочого часу. Знаєш, це супер таймінг. Людина на один день, одна <laughs> заява, яку він тричі міняє. Він сказав, я шокований спотвореннями деяких моїх заяв. Нібито я виправдовував терористичні акти Хамас. Це неправда. Це було навпаки, <laughs> наголосив Гутереш.
Він перший начав, а він мене за курточку дьорнув.
І тут зразу, і тут дід неправильно сказав заяву. Навпаки, як?
Навпаки, це як?
Навпаки, що? До якого слова застосовується навпаки?
Дії Хамас навпаки, це як? Ох.
Так в цьому і прикол, Антоха, я маю на увазі Антоха Гутереш.
Дякую.
В цьому і прикол, Тоха, що дуже легко спотворити заяву, якщо вона чвак-жмяк ні туди, ні сюди.
Да, коли ти кажеш слово вакуум, ну, використовуєш як аргумент, дуже легко щось спотворити. Блін, ну ти генеральний секретар ООН, твоя робота робить заяви, і ти це не вмієш. Ну я тоді не знаю, може на якісь курси походи. Ну, серйозно, Антоніо, треба щось робити.
Я думаю, що, можливо, він був вражений конкретно тим, що його взагалі хтось слухав. Ну, може він просто весь цей час був впевнений, що він може, ну, казати все, що угодно. Блям-блям-блям-блям-блям. Ну, типу, ніхто не слухає все одно. Я генеральний секретар чого? ООН. Ну, кому може прийти в голову це слухати, правильно? Може, він, ну, просто не той пост з Фейсбука прочитав. Ну, він вибирав між постом Фейсбука і цим, і складом освіжувача повітря. Ну, типу, такий, що це, що це?
Да. І парами від крему для гоління для бриття <laughs> обирав.
Так. Там буде скоро заява Гутереша, він сказав, що "When the weather outside is frightful and the fire is so delightful." Ну, я навпаки мав на увазі. <laughs> Ви неправильно зрозуміли мою заяву, сенатори. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами були, як завжди, Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Якщо що, я виступаю за спотворення заяв Гутереша. Може, тоді дід навчиться нормально і прямо говорити.
Ну, я вважаю, що спотворення заяв ООН відбувалося не в вакуумі, Єгор. Ти теж маєш це розуміти. Маємо розуміти.
Дякую.
Не все там так однозначно.
Не все то так.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.